Доброго ранку, підписники каналу і гості. Проведемо екскурсію по саду. Ось Крістофер Марлоу тут цвіте. Ось прекрасна. Теж Сохероус. Ще я її не зрозуміла, ну, таке вже. Це вже, мабуть, четверте цвітіння в неї. Тут першорічки цієї, ну, щось вже виблискує, щось буде видно. Це Котедж Роуз. Висоту понабрали вони. Гарно тут. Це новенькі ті посадки під фігелем у мене. Зараз пройдемося по саду. Ось ця прекрасна. Ну не знаєш, ну <laughs> забула ж назву, десь потеряла і все тепер. Ну не знаю я назви. Ось ця спрейка ця височенна, вона така. Метр 10-20, мабуть, висота. Дивіться, як вона квітне. Сьогодні я багато викопала, зараз покажу, де я Ось тут повикапувала я спрейки, посадила рядок білих маленьких. Білі маленькі, біленькі, боже мій, забула їх, ромашечки. А це два кущі теж пересадила. Один сюди ось посадила, це той, оттуда, там же ж під дорожкою він у мене ріс, я його пересадила сюди. Республіка Монмарт. Одна це Амаші Барбара. Там їх тоді дві. Ось. Це отут я посадила. От, може ще щось тут попідсаджую так, щоб воно було. Ті ще викопаю потім. А ось супер-трупер. Ну, непогана трояндочка, звісно, в цьому саду. Ну, це вже пообгорало воно, пооблітало. Воно не летить, ну, стоїть. От це ось Дольче Віта тут. Це все ще ось стоїть. Це Люксор. О, а то я її все називаю не так, а сія ж не така. Люксор. Ось вона. А це Люксор така. Бачите, вона з такими золотими срібними підложечками. Це вона така. Уже теж, ну, ще держиться, стоїть. Сьогодні в нас зовсім хмарненько було, трошки сонце, правда, виглядувало. Ми там під клубнику далі розгортали, бо кинулися, а воно міста мало. <laughs> Я тоді витой. Прийшлося далі мені додавати там.
Ну, це все, що тут, ось тут супер етий, брати грім розцвів він тут, он як чудово. Ось тут Дабделайт красивий такий він. Дуже красивий от він тут. А ось я ж не показала от вранці вам. Дивіться, яка квітка. Ось Зе принца. 12 сантиметрів. Я ніколи не думала, що в нього велика квітка. Я думала, вони маленькі квіти. А вона, он дивіться, яка запашна, прекрасна. І ще ж бутонів багато, я не знаю. Що така й буде ото аж до Нового року, може, воно так і буде. Будуть цвісти, цвісти, цвісти в нас вони. Ну дуже красиво, гляньте, ну, намилуйтеся і ви. Ах, дивіться, колір края темні, а серединка світліша. Оце вона й подержалася, тому що нема такої жари, спеки. Як тільки спека, ото дуже так вона. Ось вони, брати Грімі тут. І там он три штучки тих цвіте. Чотири сезони, ось прекраснюща яка. Ось дивіться, яка. Дивіться, яка соковита вона вранці. Дихає таким прохолодою вранішньою. Уже люди пічки, видно, топлять. Може, хто це гріється зранку. То дим чутний. Ну, він дим у нас завжди тут же ж он. Дорога торохтить же ж все воно то. Дим всяким таким этим гар'ю воняє, ну. І димом таким пахне. Вже чувствується, все рівно вже в повітрі відчувається осінь. Ось, оце нічого я їм уже не роблю. Хай саме вони собі облітають, уже ж пора, все рівно пора їм облітати. Які не облітають, вон стоять, буває, до весни такі, ети, а які ще облітають? Ну, нічого, то тоді пробризгала, воно нічого не дало, все одно я бачу, що мертвому припарка називалась, то я так і називала його тоді, що воно таке і є. А он, дивіться, сентябрінка яка там. Ой, оце єдині квіти, які дуже, дуже мене тішать, от просто тішать. Особливо це зараз. І я дуже жалкую, що я ж тут перевела ж собі. Таку ж, тільки червона була, там на весь цей стояла. Я то посадила на те місто <laughs> ту троянди. Ось щас глянемо на Августушку.
Та тут не тільки Августа, тут їх багато таких вон цвіте. Вон, дивіться, Августа. А от дивіться, дивіться, краса яка, дуфтрауша. О, дивіться. А аромат, тут ідеш по доріжці і вже слышно аромат його. От я раніше не чула цей аромат, а зараз же ж і Августа пахне, і то пахне, то аромат, звісно, буде багато. Тут Августа должна. Ось, а ця верхушка чого зломилася? Що їй тут не так? Може, я її зачепила чи? Вроді не зачіпала. Хто його знає. Вроді, а може і ходила, може і йшла я там. Та, ну ж вічно зачепишся. Не сам зачепишся, так вони ж зачеплять тебе і тянуть. Ось це тут. Уже, вон, дивіться, стільки на ній було. Це вже, вон, а величезна яка вона. Аспірин цей вже доцвітає. Це ось Таймлес. Це теж прийшов він не по сорту, пересортом. Я його не заказувала. Ну, він непоганий, не знаю я, який він буде. Кущ зробив він собі великий. А що з нього буде, я не знаю. Ось, дуфтрауш така. А, красунечка. А це ось замерзоне. А, теж. Дивіться, яка прям гарнюсінька. Та тільки на дорожку прямо влізла, прийдеться її звідти буде сюди піднімати, підтягувати. Ну, це Боїнг, звісно, теж розцвівся. Ось дивіться. Ще прекрасно в саду. В такому осінньому, вже 2 жовтня, і ще воно прекрасно в ньому. Так. Кноксвот, Кронос. Ну, Кноксвот, бачите, восени он видає он всякі ті, он, бачите, це його это, генетичні оці ті властивості це видавати. Він восени може таке ото чудить. А ось ми по доріжки йдеш, а вона така велична, статна фарах. Прямо красуня. Це ювілей принца Монако. Графиня Діана. Все літо процвіла. І осінь.
Біг Пьорпл. Теж красивенний. А ось він. Доктор Масад. Ні в кого в саду я теж його не зустрічала. Хоча квітка прекрасна. А ось вона. А ось аваланш. Який красивий, теж білий-білий. Він з зеленцем. Він ще не білий, він з зеленцем. Потім, як зовсім він розпускається, він робиться білим-білим. Так. Ось наша ця примадонище. Ну, ця. Цій не жара, ну і як чуть прохладніше, їй, звісно, краще. І дождів зараз нема, прохолода от потягнула. Воно вчора була прохолода трошки, і сьогодні зранку, зовсім зранку прохолодненько. Amazing Grace, ось теж по 12 сантиметрів вон квіти. Ось Містраля Фредеріка. Вон вони. А цей прямо заворажує. От. Дивіться, колір який красивий. Він розпускається он таким, а вже як розпустився, він такий червоний, червоний колір. Такий дуже червоний прям. Горить. Це ж пересаджений двохрічний саджанець. Зараз час мультифлорок. Ось такі мультифлорки вон розпускаються. Вона така, хто знає якого кольору, не, навіть не можу это, вон якогось такого вон, не сиренєвого і не коричневого, ну якась така вона. Ось такий красивий куточок. Іменно Фредеріка Містраля цього. Його ж багато, тут же ж три кущі в мене. Бачите, масивом як красиво виходить, як посаджене. Звісно, займає міста багато, він же ж дуже великий, він такий крепкий. Кущі дуже великі, кріпкі, і високі, і великі, і широкі. Ну, зато є на що полюбуватися. Буде нам зимою ще. Я буду вибирати от.
Буду вибирати такі моменти звідси. І... Ну ось, міс Пігі оце. Отут іде, оце вона міс Пігі. Ну, вона точно не Пігі, дівчата. Мені зразу писали, що це не міс Пігі. Ну, я бачу, що це не вона. Ну, вижила, я її викохала, звісно, з неї нічого б не було, вона б давно загинула. Ну, викохала, ну, це не вона. Ось Чайковський. А цей стоїть, стоїть і стоїть і стоїть ось. І нові, і нові вони розпускаються, розкриваються. Ну, за Чайковського, да. Це теж гарна троянда. Непогана. Цей вже, он уже все буде сипатися. Он, ну ще. А ці будуть сипатися лавсонг уже. Цей ось вже зробився. Он не такий, як зразу був. Зразу він такий оранжевий, а тепер він такий. Он. Це Дарвін, Чарльз Дарвін. Це вона троянда. Це ось така. Ну, це ось з цього боку вид вон який. Та гора, що в мене в тому році тут нічого не було. Гляньте, яке воно все заросло і все поросло. Вон, гляньте все. І міста вільного немає, де розу даже приткнуть якусь лишню. Вон. Все засаджено. Згоріло багато за ці дні. Звісно, ось це Акрополіс теж величезний. Такий, це ось Анрі Дельбар теж згорів. Хоч зонтик ну, я тепер на той рік, якщо буду щось придумувати над нього, это, раз він так горить. Він же ж тут на спеці. Це теж вже цвіла. Ну, ось красиво це ще. Оці ще ось красиво. Оце завжди вона красива. Ля Роз де Молінар. Такий шраб великий, красивий. Висота шраба десь метр 50, може й 60 там он далі. Ширина теж така ж сама. Зв'язана вона, он, не обійти її. О, ну, тут метр 60, мабуть, висота ось цього даже пагона. Ось він аж де, хто знайде. Он та стоїть. Теж велична он висота, яка в ній. Лавілакота.
Все повиростало, звісно, велике. Ось мені подобається оця троянда. От не знаю, як вам. От напишіть, подобається вона вам чи ні. От вона мені зараз подобається. Ось просто квіткові отакі троянди я не люблю. А ця іменно от, вон, гудуть так машини, що. Цю зломила, видно, гілку тут, мабуть, проходила, теж зломила. Ну, вона велика, то. А чого, ну я ж її хотіла б, може б, загоризонталить, я, може, буду обрізати на той рік коротко. Подивлюся, що я буду робити їм. Як начнеш їх волю, як даси їм простору їм, що вони будуть, то тоді вони не вдержиш їх. Ось вона. Ось вона. Красуня. Олівія Роуз. Це ось. От не подобається мені це і квітка ця, і не знаю. Ну, от. І стоїть він у мене тут тепер посередині, він получився у мене. Так, ага, вон ще у мене тут цвіте ось. Ану, ану, це. Ось він. Ой, Шерлок Холмс. Велика квітка, така теж сантиметрів 12. Така гарна квітка. Ну, а це ось Розаман Жанон. Йому ось така погода до душі приходиться, коли не так спекотно. І він собі вовсю цвіте. Красива квітка. І оранжевий, і жовтий, і рожевий, і біле, тут все поєдналося така. Ну, дуже красиво. А ну, аромат зараз я. Да, і аромат є якийсь, ну, я не можу сказати, <laughs> який ось він. О, бачите, як. Типу цвітали, а ця зацвіла. Ця ось кісточка ще цвіла он повністю. Це Грейс. Грейс теж ще, ну вона ж англійка. Це ж не англійка, а англійки, вони ж довго їм ось іще дві квіточки тут вон. А не дві, даже ось вона. Ще одна, три тут їх, ось вон. Ось три. А ну як би їх зібрати до купоньки. Ось отак, бачите? Тут три теж. Дуже красиві. От мені подобається, а люди викидають їх. Не знаю чого. Що великі кущі. Вон.
Б'янвеню. Дві квітки величезні. Та осипалась ламбада зразу. Через що кажу, треба знімати кожен день. Бо сьогодні те, що сьогодні цвіло, те завтра вже цвісти не буде. Вже все, воно осипеться. Ну, ось вона. Нарешті вона показала трошки себе. Йорш континентшип. Ось яка вона. Бачите, вон яка вона. Гарненька вона, звісно, должна бути теж. Як оцю не приберу оцю звідси. Тут вона мішать буде йому сильно. Ну і все. Тут нічого дивитися нам. В цьому саду. Тут облетіло вже все, обгоріло. Ось Мері Роуз. Ось теж метр 50 вона тут стоїть ось. Буде цвісти багатенько. А ось ще ПЖ Редут. Вон вона виглядає, квіточка. Теж гарненька. Ось вона. Щас ось вона. <clears throat> Он. Волертон оф Холд. Ось вона така. Теж тільки розпускається. Це ось ці цвітуть кої-які. Ось бельведер тут розцвітає. Теж кущ нагнав вон. Метр 20 узяв. Непогано. Шато Дева Маркус уже. Теж швидко він облетів. Ну, жара ж дуже велика була. Евелін тут вона. Ну, зато вони в мене понаростали. Гарно. Хай цвітуть вони зараз не той, ось вона. Ось. Це імпресіоніст, десь метр 70 ось набрав висоту. Я її на цю ось висоту не оставлю, звісно, я зріжу отак десь ось. Як воно буде отак десь до крепкого, хорошого карандаша. І все. Все остальне я буду вирізати. Щадно буду все вирізати. Не щадить їх, ні. Це Транквіліті теж розлізся по всім сторонам.
Аспірин. Ну тут він прямо непонятно, як він так пізно став цвісти, що цей оцвів, головне, весь. Весь же ж ось він весь вже витік, ну, он давно вже оцвів. А той розцвів. Я його і не бачила, я сюди і не проходила дуже далеко, аж там он і той он цвіте, і помідор, тут що хочеш, тут все є у мене. І ось хризантеми будуть ще тут розцвітати, і ці ось будуть розцвітати. І ось дивіться, як вони сплелися полюбовно, як ті вестерленди. Ну, це, звісно, да, вне всіх похвал. Оце пересортом, да. Отаким пересортом от можна той, любуватися, милуватися. І не пожалкуєш, що це пересорт. Хоча тієї, що по сорту, немає. Там теж красива була б троянда. Ну, немає її. Ну, що ж, нема. Ну, зато ця дуже красива. Мені теж вона дуже подобається. Ось бременські музиканти тут. Ну, оце ось теж він положив просто в подарок мені. Ну, я розумію, це називається плізантрі. В когось я бачила, і дівчата, в кого є вона, скажіть мені. Оце вже, ну я в тому році її пересадила, в тому році посадила, потім пересадила восени. Вона должна бути теж красива. Ну, в цьому році вона мені нічого не показала. Ну, будемо чекати. Мені тут треба теж велике, щоб воно це закрило мені все. Я через що її там і посадила. А, ось, дивіться вже. Гляньте. Гляньте, яка краса. Люблю я високі теж оці. Я люблю і маленькі і ті хризантеми, але люблю і високі. І це ж тільки початок, вон тільки полурозпуск. А як вся розпуститься, тут буде все-все буде прямо біле воно. Це іменно моя хризантема. Де ті, що я покупала, ще сажала, чи вони не поприймалися тоді восени, чи ще вони ще будуть цвісти, я не знаю. Ну, ось доходимо ще цю красу подивимося. Ну, це дійсно вже така краса, що просто божество якесь. От дивіться. Ну. Листя тут зовсім не видно. Вон десь воно сховалося. Хоча було зелене було таке воно. Влітку воно дуже зелене, а зараз вон сентябрінки ці. А зараз от дивіться, які вони. Ну просто. Ще й ромашка вон цвіте там.
Як не милуватися такою красою? Ну як? Як у кого нема, милуйтеся, будь ласка. Ну, хто в квартирах, от. Ну, де ви той, там, де глянув? А то ось вам наглядна, в телефоні наглядна вам краса. Осіннього саду. І такого, це не сад просто, а горе сад називається. Отут по таких камнях, як я їх викорчовувала, викапувала ті камінюки, ті цеглинки. Ну, кожну. Представте, як я його долбила, щоб вирити яму, щоб посадити отут усе його. Оце все, що тут росте, оце все на камнях. Просто. І на всякому хламі. То палили тут, то ета, то свалка була ж. О. І ось на такій свалці, дивіться, цвітуть, які прекрасні он, сентябрінки. Ну просто, просто чудо. У мене вони на хорошій землі не приймалися, а на цій землі вони у мене ростуть. Було поросте, поросте, раз, уже засохло, вже його нема, вже все, пропало. У мене й білі були вони. Ну, червону то я сама уграла, звісно. Червона там була 2 метри зросту. Червону я сама, звісно. Я літом понадіялася, що дощ піде, думаю, пересаджу, а там дощик, а там ета, а воно не пішло й дощика. І ось буде, ось ще буде цвісти. Ну, ця буде низенька ось цвісти. Це типа, от буде, типа мультифлорки. Вона і не мультифлорка, ну така, невисока вона. Таку теж я, ну, як то я її, звісно, той, це ж я, це в тому, це весною я її посадила. Пані Зося мені в подарок сюди, та мені що то той. І я її посадила тут. Ну. Манесеньким там три билиночки було. Дивіться, яке воно виросло величезне. Звісно, тепер я можу її розсадити, буде, дам далі. Які, може, поприбираю, цю розсажу. Я подивлюся, що ж вона з себе представляє. Ось вона. Це Дарсі Басл тут. Красивуща. Весною вона вообще ж така була вся в квіту. Це ось такі у мене мультифлорочки. Ось така є. Ось. Ось якого кольору. Дождів нема. Постоянно поливаю, поливаю їх. Жалко ж. Це Атомік, от він. Гарна теж трояндочка така. Ну, вона невелика, вона з невеликих. Вона високою не росте, вона така компактна. Кому треба такі ото компактні, оце тільки такі. Це новозеландки, вони такі ото є, вони невеликі.
Ось вона. Ось тут, ну тут трошки я ж його обрізала, то він це так. Просто тренировка в нього <laughs> в цьому році. І все. Ось замерзоне. Ось така квіточка. А ось ніяк не розкриється. Шалот. Леді оф шалот. А це ти іди сюди. А це ж та. Ось вона. Деніхан. Везде вона. О, і ось на такій красивій троянді буду закінчувати свою прогулянку по саду. Хто зі мною прогулявся, спасибі вам всім. Ставте лайки, коментуйте. Розповідайте про свої справи. Я всіх вислуховую. Радимося. Ми ж одна, як одна родина називається. А в моїй родині 3 600 підписників. Значить, стільки у мене в родині вас. І кожному я відповідаю. Хто б про що не питав, я кожному відповідаю. Ось вона, Ніна Вейбул. Аж тут вона. А це ж та. Вон вона, абракадабра. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.